Духовної міцності вам, дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри. Міцності, яку ми отримуємо через стяження Духа Святого. Коли ми живемо за заповідями Господніми, коли молимося, коли робимо добрі справи во славу Божу, коли живемо таїнствами Божими, таїнствами церкви і стяжаємо Дух Святий, наше життя стає іншим. Ми вже маємо можливість отримувати насолоду життя вічного вже в цьому житті. А що нам мішає? Мішає єдине – гріх. Сьогодні про це і поговоримо. Гріх по-іншому порушення заповідей Господніх, порушення закону Богом даного. Кожна людина має на собі і носить образ Божий, тому що ми всі створені за образом Господнім. І, по суті, покликані бути іконами. Але як часто буває, що ми відмічаємо протилежне після хрещення, коли отримуємо благодать і зцілення від гріхів, ми починаємо грішити. І наш образ стає іншим. Ікона покривається шаром пилу, бруду та нечистот. Які ж існують типи гріхів? Існує два основних типи гріхів. Перший – первородний гріх, який ми отримали, можна сказати, у спадок від наших праотців, прабатька і прамами Адама і Єви, яких вигнано було з священного раю. І другий тип гріха – це особистий гріх, порушення заповідей завіту. Якого завіту? Старого і Нового завіту. Знаємо 10 заповідей Старого Завіту, бачите їх зараз на інфографіці, і заповіді Нового Завіту. Їх дві. Перша – возлюби Бога свого всім серцем, душею і розумом, всією кріпостю своєю. І друга – возлюби ближнього свого, як самого себе. Що може бути і простіше, і одночасно складніше сказаного? Найголовнішим серед всіх гріхів, по слову святих отців, є гріх гордині. І родоначальником цього гріха є Дениця, диявол, який перший зробив революцію на небі, який перший захотів стати на місце Бога, стати таким, як Бог. Потім сталася інша трагедія. У раю, Богом створеному, наші прабатьки і Адам, і Єва теж согрішили. Змій спокусив Єву, Єва вела у гріх непослуху Адама. І була порушена заповідь слухняності до Бога. Не вкушайте з древа добра і зла. Адам не послухався. Більше того, не захотів покаятися, не захотів визнати свою помилку, прийти до Бога Отця, сказати: я грішний. Почав ховатися, почав звинувачувати свою Єву. Отож, можна сказати, що гріх пошкодив людську природу, і вся історія людства потерпає від цього.
Дехто каже, що гріх приводить до наказання. Від кого? Від Бога. Величезна помилка і трагедія так думати. Тому що заповіді Господні дані саме для нас. Виконання заповідей Господніх треба в першу чергу для людини, для того, щоб максимально вберегтися від гріха. Господь дав свої дороговкази, якими ми повинні слідувати і бути слухняними, і нести послух на всі сто. Ми знаємо всі про, наприклад, правила дорожнього руху. Коли ми переходимо дорогу на зелений, то, звичайно, що ризик потрапити в автокатастрофу мінімальний. А от коли ми грішимо і переходимо на червоний, то буквально можемо бути в катастрофі як фізичній, так і в духовній. Святий Григорій Двоєслов діагностував, по суті, розподілив гріхи за їхніми пріоритетами. Він виділив головні гріхи або смертні гріхи, які особливо небезпечні для життя нашої душі. Перший гріх – гордість, гординя або марнославство. Другим виділяється заздрість. Третя болячка або хвороба, небезпечна для душі – гнів. Четвертий гріх – жадібність. П'ятий гріх – лінощі. Шостий – хтивість або розпуста. Сьомий – чревоугіддя або зажерливість. Крім святого Григорія Двоєслова, інші святі у богословських працях по гамартіології, науці про гріх, описують і інші гріхи, їх просто безліч. І описують основні пристрасті людини. І на їхнє вивчення, очевидно, буде замало однієї програми. Але хотілося б привести саме в даний момент нашої розмови слова видатного апологета християнства, владики Антонія Блума, який сказав, що скільки ми не будемо копатися у наших духовних нечистотах, цьому не буде ні кінця, ні краю. Тому вихід єдиний. Необхідно заміщувати нашу душу, наповнювати, виганяючи погане, наповнювати її добрим, світлим, святим, наповнювати її благодаттю Духа Святого. Святий Петро Дамаскін, який жив у другій половині 12 століття, сказав чудові слова, що ознакою душі, яка починає зцілюватися, є бачення своїх гріхів, таких численних, як пісок морський. Людина, яка побачила гріх, вже зробила перший крок до свого зцілення. Господь стоїть при дверях і каже нам: звернись до мене, відкрий двері душі своєї, я поруч, я той, хто тобі допоможе. І крім тебе самого, крім твоїх обмежених людських сил, прийду я, твій Творець». І в такій симфонії, в такій синергії відбувається справжнє зцілення людини від гріха, від всіх видів гріхів, по милосердю Божому. Милосердний Господь приходить до людини у день хрещення. Саме головний день у житті християнина, коли він народжується. І у символі віри ми чуємо: «Сповідую єдине хрещення у відпущення гріхів». У таїнстві хрещення ми вже отримуємо благодать на зцілення від гріхів. Далі людина стає членом церкви, християнин приходить до таїнства покаяння, сповіді, а також таїнства Євхаристії. Яким же чином ми можемо вигнати з себе всі нечистоти і стати кращими по слову Господа нашого Ісуса Христа? У апостола Марка ми читаємо: «Цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту». Ці слова належать самому Господу, Спасителю нашому Ісусу Христу. Дорогі і рідні браття і сестри, ми вступили у Великий піст і з великою радістю просимо у Бога сил, щоб ми здійснили все по Його заповідях, жили постом благословенним. Піст не тільки в тому, щоб утримуватися від споживання певної скоромної їди чи продуктів. Піст також у тому, щоб ми берегли нашу душу, наш розум, наше серце від впливу шкідливих інформаційних загарбників, які можуть просто загарбати нашу душу, якщо ми не будемо уважними і не будемо сильними. Уникаємо лишніх візуальних образів. Давайте відключимо від себе і соціальні мережі, і телевізор, і звукові подразники. Побудемо в мовчанні, в тишині, збережемо нашу душу для того, щоб... Цінність поста тілесного і цінність утримування від певних типів продуктів або навіть цінність утримування від їжі як такої описана навіть в наукових роботах одного з видатних науковців, фахівців даного часу. У 2016 році японський вчений Ясунорі Осумі отримав Нобелівську премію в сфері медицини та фізіології за відкриття процесу автофагії. Уявіть собі, 16-й рік нашого століття. А святі отці відкрили корисність цієї дійсно Богом дарованої і благословенної справи ще давно-давно. Не забуваємо про те, що піст буде надзвичайно хорошою справою, коли ми його доповнимо добрими ділами та молитвою. Щойно ми прослухали святі слова покаянного канону Андрія Критського.
І, звичайно, головна мета посту – це покаяння, переміна, грецькою метаноя. Переміна як наших думок, так і наших слів, так і наших поступків. У другому посланні апостола Павла до апостола Тимофія вказується перелік гріхів, якими будуть характеризуватися люди майбутнього. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Давайте не будемо такими. Давайте використаємо цей час, благословений Богом Великого Поста, для того, щоб ми стали кращими, стали протилежними, чим описана картина величезної трагедії людей майбутнього, а може, сьогодення. Святий Іоанн Златоуст сказав, що людина, яка живе в гріху, носить в собі пекло. Страшні слова. А якщо сформувати антитезу, людина, яка перемагає гріх, може носити в собі рай. Вже зараз, вже в цьому житті. Тому, дорогі рідні, нехай весна Великого посту, весна і відродження для нашої душі буде саме такою основою для того, щоб ми побачили в собі перші начатки раю, Богом благословенного.